Зараз у нас є уряд. Уряд розпоряджається держбюджетом. Тобто це знову таки система піраміди. І коли зверху поливають шоколадний торт шоколадом, то весь верх в шоколаді, а донизу краплі тічуть. От для того, щоб це змінити, треба зрізати верх. І тоді шоколад буде литися по площі, по громаді. Тобто уряд треба позбавити можливості мати фінанси і ними розпоряджатися. Фінансування уряд – це повинні бути чисто технократичні, розумні люди, які пишуть реформи, пишуть якісь програми і дають їх на місця. Але гроші, які залишають, які беруться і виробляються, і здобуваються саме на рівні громади, вони повинні залишитися на місці. Уряду можна заплатити зарплату за їхній розум, за їхні поради, а як господарювати в себе на землі, це повинно залишатися в громади. Тому що знову повернемося до цього закону про землю. Наведу вам один такий приклад, який зараз відбувається в Черкаській області, Холодний Яр. Це історична земля, земля Коліївщини, Гайдамаччини, як писав Шевченко, що повіє вітер з Холодного Яру. Там є заповідник. Один із інвесторів, близький до президента, хоче поставити там курятники. Якщо хтось працював на фермах, птахофермах, то знає, що під це дуже вбивається земля. Зараз Канів просто помирає, тому що там поставили в свій час курятники. Для того, щоб поставити і вирощувати курей, потрібна вода. От там, де вони вибрали місце поставити ці курятники, знизу є прісноводне озеро, а це резервний стратегічний запас води. Це вже наші надра. Вони б'ють скважину, вибирають воду для вимивки курей. Коли закінчується вода в озері підземному, під цим озером є руда. І вони копають руду. Ви уявляєте, вони, поставивши одну ферму, купивши оцю землю, а купляють вони її, на жаль, в атошники, яким обіцяють паї, дають паї, вони вибивають їх, а потім не знають, що з ними робити, продають, і ці скупили вже 100 гектар, наприклад, і це 100 гектар кубічних, тому що ніде не визначено, що вони можуть тільки користуватися поверхнею землі. І вони просто вибирають ресурси, роблять яму мертву, роблять з України пустелю і їдуть на інше місце. Отак нас будуть обдурювати і красти на кожному кроці. Якщо ми почнемо це усвідомлювати, якщо ми будемо бачити, що Верховна Рада намагається протягнути закон, який буде вбивчим для України, Україна повинна повстати. І не робити це Майдан біля Верховної Ради. Повинна повстати за ліс на кордоні, за землю скрізь, у всіх міських радах, у всіх поліціях. Тобто, не знаю, яким механізмом, але українці повинні боротися за свою землю, тому що це саме дороге, що в нас є. У нас немає іншої батьківщини, і нам жити тут. Ми за неї зараз помираємо, ми воюємо з ворогом, і якщо в нас украдуть її свої вороги, то буде дуже прикро. Можу вам розказувати, напевно, ще багато чого, але якщо у вас є запитання, ви можете задати їх або мені, або, можливо, Теодору Дяків, який вам зможе розказати більш докладно цю систему. Просто хочу, щоб люди зрозуміли, за що варто спохватитися, коли буде щось. Тому що закони в Верховній Раді є двох типів. Є популістські закони. Це тоді, коли всі голосують за них.
І всі виходять на трибуну, кожна фракція, і дуже гарно виступає, звинувачуючи інших і кажучи, що тільки вони самі хороші за цей закон. І вони говорять такі гарні речі, і закони проходять. Але вони забувають людей попередити, що під ці закони грошей немає. Тобто, коли, наприклад, треба пільги атошникам, вони дають пільги атошникам, при цьому забирають пільги в чорнобильців і в інвалідів. Ну тому що от жменя грошей треба розподілити. Атошники вийдуть морду бити, а інваліди не вийдуть. Тому атошникам ми кістку кинемо, а інваліди поки помовчать, помруть скоріше. Як, в принципі, Гройсман і сказав, коли сказали чорнобильці, він сказав, та ну ти, їх же там небагато залишилось. Тобто, розумієте, от цинізм цього. А є другий варіант законів, це закони лобістські. Тоді, коли вони втиху ходять, збирають підписи по залу, домовляються, платять гроші. І теж знаходиться 300 голосів для того, щоб провести ці закони. Вони їх не піарять, вони з трибуни говорять про зовсім інше. От іде обговорення закону страшного для людей. Вони не розкривають суті закону, вони не пояснюють, що це буде. А вони просто говорять гарні речі, а голосують за зовсім інше. І це настільки, розумієте, це настільки брехливо, страшно і підло, що коли ти це розумієш і розумієш, що ти один змінити там нічого не можеш, від цього стає на душі дуже кепсько. Але це не означає, що треба руки складати. Ну, треба битися. Принаймні я можу прийти і розказати вам, як це там відбувається. Бо ви цього можете і не знати, і не побачити, і не почути. І якщо буде ще хтось такий, як я, який не побоїться прийти і розказати вам, то ви тоді повірите, що я говорила, ну, правду, що не одна я так думаю. І чим більше буде з Верховної Ради депутатів, які знайдуть собі сили розказати вам правду, тим більше і скоріше ви зрозумієте, що вам потрібно робити.
Щось скажіть про Росію, про Схід, про війну.
Добре, про Росію, про світ і про війну запитання.
Про успіхи з полоненими.